Забезпечити постійну роботоздатність нашої системи – це не тільки вкрай дороге задоволення, а ще й неможливе. Не все ж залежить від нас особисто. Тому добре спроєктованою системою є не та, яка уникає будь-яких несправностей та збоїв, а та, яка готова до них і має чіткий план дій, який зведе негативні наслідки до мінімуму. При написанні програми джерелом таких несправностей зазвичай стають зовнішні сервіси. Приміром, якийсь підключений платіжний сервіс або звичайна база даних можуть зависнути, перестати працювати справно, або ж можуть з'явитися проблеми у каналі зв'язку між ними та нами. Все це безпосередньо впливає на роботу нашої програми, яка залежить від них. Особливо актуально це для мікросервісної архітектури, де для виконання одного запиту необхідно залучити цілу купу мікросервісів. Тільки уявіть, якщо запит залежить від десяти мікросервісів, і кожен із них є справним дев'яносто п'ять відсотків часу, то наш запит успішно виконуватиметься лише в приблизно шістдесяти відсотках випадків. А якщо вам здається, що десять мікросервісів то забагато, то погляньте, як виглядає граф мікросервісів в архітектурі Uber. Рожевими стрілками позначено, через які сервіси проходить запит, коли користувач натискає на якусь кнопку. Отож, виникає питання, як підвищити роботоздатність нашого сервісу, коли зовнішні сервіси перестають працювати справно? Привіт! З вами абстрактний програміст Олексій, і сьогодні ми розберемося в патернах відмовостійкості, тобто тому, як підготувати нашу програму до несправностей з боку зовнішніх сервісів. Причин для несправностей існує безліч, і зазвичай зовнішній сервіс, відмовляючись виконувати наш запит, вказує також на причину. У нього могли скінчитися ресурси, міг отримати надто багато запитів, може бути якась інша його внутрішня помилка і так далі. Та, на жаль, сервер не завжди здатен давати хоч якусь відповідь. То й не дивно, він же несправний. Крім того, можуть існувати проблеми в каналі зв'язку, під час яких ми також не отримаємо жодного повідомлення про помилку. Тому для того, щоб запит не зависнув у безкінечному очікуванні, прийнято встановлювати певний тайм-аут, після якого наш запит вважатиметься завідомо невдалим. Підхід з тайм-аутами широко відомий і навіть доступний в більшості фреймворків вже з коробки. Нам залишається лише іноді підкоригувати його тривалість. Очевидно, щоби виявляти несправності чим скоріше, тайм-аути мають бути якомога меншими. Однак, якщо ви бачите, що запити не встигають завершитися, то тривалість тайм-ауту потрібно навпаки підняти. Попри свою простоту, тайм-аути відіграють вкрай важливу роль, адже дають можливість відреагувати на невдалий запит, навіть якщо ми не отримали жодної відповіді від сервера.
Тепер же подумаємо, якою повинна бути наша реакція на помилку або тайм-аут. Що ми повинні зробити, щоб зменшити негативний вплив від невдалих запитів? Найбільш очевидним рішенням буде повторити наш запит знову. Так, просто повторити. Адже якщо зовнішній сервіс мав короткочасну несправність, наприклад, оновлювався чи перезавантажувався, то дуже скоро він повернеться у свій робочий стан. Саме тому запит виконається успішно при повторній спробі. А якщо ні, то випробуємо свою удачу ще раз. Потім ще раз і ще раз, і так до нескінченності, поки наш запит не покине клуб невдах. Так ми щойно описали суть патерну повторів. Він є потужним засобом, який в рази збільшує відмовостійкість нашої програми. Та, на жаль, використання патерну повторів має чотири основних недоліки. Перший недолік виникає при довготривалих несправностях. Наш запит повторюватиметься так багато разів, доки несправність не полагодиться. За такий час результат запиту втратить свою актуальність і вже нікому не буде потрібен. А ще крім цього, у клієнтів нашого сервісу просто зависне інтерфейс у нестерпному очікуванні. І знаєте, ми би могли не використовувати патерн повторів при довготривалих несправностях. Проте з'ясувати, що несправність є довготривалою, ми можемо тільки постфактум. Та й навіть якби й могли з'ясувати, то що б ми зробили натомість? Спеціально для розв'язання цих проблем у світі відмовостійкості існує два патерни. Патерн автоматичного вимикача, або англійською Circuit Breaker, якраз і допомагає виявляти довготривалі несправності завчасно. Тоді як fallback патерн пропонує п'ять альтернативних способів, як обійти цю несправність. Ми обов'язково поговоримо про ці патерни більш детально в наступних випусках. А зараз повернімося до патерну повторів. Другим його недоліком є те, що він непридатний для багатьох типів помилок, особливо тих, які виникають з вини клієнта. Наприклад, якщо сторонній сервіс каже, що наш запит не є валідним, то скільки б ми не повторювали його, він не стане раптом валідним. У зв'язку з цим H T T P статус-коди чітко розмежовують клієнтські та серверні помилки. Тому обов'язково зважайте на них та застосовуйте патерн повторів лише у доцільних випадках. Третій недолік. Часто у нас немає жодної можливості дізнатися, на якому саме етапі наш запит падає. Цілком можливо, що наш запит дійшов до зовнішнього сервісу, той його опрацював, а потім на етапі відповіді щось відвалилось. По суті, такий запит був успішно здійснений, просто ми про це не знаємо. І тому повторимо його ще раз. А тепер уявіть, що наш запит здійснює переказ тисячі гривень на чужий рахунок.
Це означає, що скільки разів ми будемо повторювати наш запит, стільки тисяч гривень ми втратимо. І це є значною проблемою. Ну, окрім тих випадків, коли отримувачем є Зе Се У або три байрактари. Та в інших випадках для уникнення подібних казусів ми маємо зробити такі запити ідемпотентними. Ідемпотентність – це не лише слово, яке складно вимовляти з першого разу. Це також властивість запитів мати однаковий результат в незалежності від кількості повторень. Інакше кажучи, запит вважається ідемпотентним, якщо його багаторазове виконання матиме такий же ефект, як і одне. Очевидно, що всі операції на читання або видалення є по своїй суті ідемпотентними, а от переказ тисячі гривень таким не є. Але ми можемо зробити його таким. Щоб будь-який запит став ідемпотентним і його можна було повторювати, достатньо застосувати патерн унікального ідентифікатора. Цей патерн пропонує для кожного запиту створювати його унікальний ідентифікатор. Після чого приєднувати цей ідентифікатор до кожного повторення. В результаті зовнішній сервіс зможе побачити, що запит з таким ідентифікатором уже був здійснений, і тому не виконуватиме його повторно. Четвертим недоліком патерну повторів є те, що генерування та підтримка повторних запитів може споживати вкрай багато ресурсів. Це навантажуватиме як нашу систему, так і сам зовнішній сервіс. Насправді, це глибша проблема, ніж може здатися на перший погляд. Тому пропоную розглянути її окремо в наступному відео, де ми також навчимося реалізовувати патерн повторів з такими додатковими механізмами, як експоненційна затримка та джитер. Це саме ті механізми, які допоможуть послабити проблему надмірних навантажень. А наразі підіб'ємо підсумки. Ми сьогодні розібралися в тайм-аут патерні, патерні повторів та його недоліках, розглянули поняття ідемпотентності, а також патерн унікального ідентифікатора, який здатен забезпечити цю ідемпотентність. А на цьому все. З вами був Ковенько Олексій. Залишайтесь відмовостійкими!